В Україні дуже довго діє Житловий кодекс, який розроблявся і був ухвалений ще в 1983 році. І в зв'язку з цим на сьогодні ми маємо дуже неефективне житлове законодавство. Станом на сьогодні майже 600 тисяч українців стоять в квартирних чергах на різних типах житлового обліку. Станом на сьогодні в нас майже 5 мільйонів зареєстрованих офіційно внутрішньо переміщених осіб. Із них більше ніж 26% – це ті внутрішньо переміщені особи, які потребують соціального захисту. Тобто це ті люди, які не можуть купити самостійно житло чи взяти його в оренду. А станом на сьогодні в нас більше ніж 1 мільйон військовослужбовців, із них значна частина також не забезпечена житлом. Більше ніж 4 мільйони ветеранів та членів їх сімей буде тоді, коли закінчиться війна, буде перемога, будуть повертатися додому наші військові, і вони також без вирішеного житлового питання. Тому реформування житлової політики сьогодні стоїть одним із основних завдань для українського уряду і зараз для українського парламенту, тому що дійсно уряд 3 січня на своєму засіданні затвердив відповідний законопроект про основні засади житлової політики. Зараз цей законопроект знаходиться вже у Верховній Раді, він буде проходити всю процедуру ухвалення на комітетах, а потім в сесійній залі. І дуже важливо розуміти, що саме цей законопроект є одним із індикаторів, маркером виконання українського плану Ukraine Facility. Я нагадаю, що Ukraine Facility – це програма, за якою Україна отримує 50 мільярдів євро від Європейського Союзу. І виконання цього закону, ухвалення цього законопроекту, виконання цього індикатору також прив'язане до того, наскільки Україна отримає відповідні кошти.